Так, буду я кропити троянди. У мене є мідний щит від хвороб і додавати буду до нього суперпав. Це такий прилипач інноваційний. Зараз якраз на вулиці погода сприяє. Ось така температура, плюс чотири. Будемо зараз займатися. Ось воно таке, як мідний купорос подібне. Працює в нас бензопила. Наводимо порядок. Там, де рів. Зараз покажу вам. Ось, дивіться. Оце ми стільки нарізали.
Ноги.
Глінтвейн для душі. Нагріла вино до утворення пінки і насипаю туди спеції.
Ось така приправа для глінтвейну. Пельмені купили в Тростянецьких і будемо варити на вечерю. Спробуємо. Тут в мене перловка вариться. Захотіла з каші перлової. Кашу засмачу з таким от м'яском. Свинина кусочками поріжу і цибулька і морковка буде. Так, розпаковочка продовжується. Купила татові на дачу ходити ось такі. Я думаю, сорок перший розмір на нього буде. До курей. Шламбаки. І купила ще на дачу вантуса. Вантус п'ятдесят п'ять гривень в Аврорі купила. Ось, а ці такі шламбаки на ринку двісті п'ятдесят гривень. Ось, і ще на ринку ми купили алюмінієву таку сушку з алюмінія дев'ятсот п'ятдесят гривень, тому що на балконі як дощ, то погано висихає і довго сохне. Роз-, зараз розкладу, покажу. Супер! А то на дворі дощ, зараз мало сонця, волога, з машинки виймаєш, воно вологе. Ось, і на балкон виносиш, воно знову стає мокре від дощу і довго сохне. Так що така штука потрібна. Ось, дуже класно. Алюмінієва, тому що були, е, були такі на ринку і пластмасові оці штуки, і були ще металеві пофарбовані, але ми вибрали саме з алюмінію. Саме краще, каже, беріть оцю. Ось. І вона буде нам ось тут так і поставимо сюди, чи, чи в іншу кімнату.
Ось навіть рушник помилася, рушник вологий, повісила і сохне. І купила я ще собі цибулинку. Це білий, не білий, а жовтий гіацинт. Я його сюди до гіпеаструмів, отут десь я його і посаджу. Чи отут, чи може от сюди. Отут він якраз тут буде йому добре. О. Невеличку зроблю йому ямочку. Ось, і отак от і посаджу. Гіпеаструми мої помаленьку ростуть, вкорінюються. Ось видно, починають вкорінюватися. Будемо чекати квіточку. Виникла в нас потреба промити теплообмінник в газовій колонці. Взяли ми шістдесят градусів водички, нагріли і стакан цієї гарячої води, і стакан оцього засобу залили в теплообмінник, і видно, як проходить така реакція бурління. Так, треба декілька разів це зробити, поки не буде е, чисто там і перестане бути оця така пінка. Потім промити водичкою і все.
Що купила в Тростянецьких ковбасах? Котам корм Матроскін, фарш до голубців, кільку, літрове відеречко, дуже смачна кілька в Тростянецьких ковбасах. Сир чеддер, половинку, дуже його люблю. І хлібчик такий е, гречаний. І також мандарини купили на Варшавському ринку. І кілограм буряка купили за двадцять гривень кілограм. Мандарини купили на сто гривень, там більше, ніж кілограм.